Український бренд, який зробив крутезний абразивний очисник для очистки водного каменю, неорганічних забруднень і підготовки скла під нанесення антидощу. Це Ultimate Glass Polish Cleaner. Сьогодні ми покажемо, як він працює на склі. Зараз вставлю картиночку з склом, в якому воно стані. Розповім покроково, як його чистити, як потім наносити антидощ і що для цього потрібно. Ми знайшли крутезний експонат, який простояв півроку на вулиці, під дощем, під сонцем. На ньому відклався водний камінь як на кузові, так і на склі. Його дуже гарно видно. Для того, щоб почистити скло, нанести антидощ, перше, що нам потрібно, це прибрати поверхневі забруднення, такі як пил, ось цей весь поверхневий, якщо це може бути пташиний послід і так далі. В ідеалі це робити після мийки або брати очисник для скла і звичайну мікрофібру. Для того, щоб якісно було видно вам, як працює очисник, візьмемо малярний скотч, відділимо собі робочу область. Беремо ось цей комплектик, тут абразивний очисник скла і фетровий аплікатор. Мій впав через те, що я його поставив минулого разу ось так, і він навернувся, тому я його перелив в ось таку баночку. Тут те же саме. Ми його взбовтуємо. Наше скло трошки зволожуємо. Ось сюди. Нам багато не треба, нам потрібно зробити ось таких два ляпи. Наверх більше ставити не буду. І далі ось цю область, берете 20 на 20, 30 на 30, невеликими ділянками і чистимо повздовжніми рухами. Можете так, можете так, кому як зручно. Після того, як почистили, беремо просто водою і це все змиваємо.
Ось ця в нас область, як ви бачите, почищена. Я думаю, дуже видно добре на камеру. А ось тут ділянка вже пішла не почищена. Для того, щоб дізнатися, чи якісно ви почистили, ну, перше, ви побачите, по-друге, коли ви будете змивати водою, у вас вода буде сходити суцільною шторою. Тут почищена ділянка, тут, бачите, не почищена, її підриває. Вона сходи її рве, а тут вона стягує суцільною шторою. Це якісний показник того, що скло почищено дуже гарно. Далі ми зараз дочистимо всю іншу частину, я вам покажу, як наноситься антидощ. Тому, кому потрібно прибрати водний камінь зі скла, Ultimate Glass Polish Cleaner вам в допомогу.